Сьогоднішній наш фестиваль є дуже незвичним, адже він представляє собою справжнє бібліотечне містечко, в якому кожен може знайти щось цікаве та корисне для себе. Як в справжньому місті, тут є інтелектуальне кафе, бібліокінозал, виставковий бульвар, на якому представлено безліч цікавої продукції, як видавничої, так і виставки творчих робіт. Тут діють спортивні майданчики та танцювальні майданчики. Працює екомістечко. Сьогодні ви зможете переглянути виставки творчих робіт, відвідати майстер-класи, взяти участь у конкурсах та вікторинах та багато іншого. Лише сьогодні ви маєте унікальну нагоду стати користувачем нашої бібліотеки абсолютно безкоштовно. Ми висловлюємо щиру подяку Кіровоградському обласному центру дитячої та юнацької творчості, Кіровоградському обласному центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», Кіровоградській музичній школі номер 1 імені Генріха Нейгауза, громадській організації «Тімо. Відкриті двері», Асоціації молоді Кіровоградщини «Златопілля» та усім нашим партнерам та друзям, які зараз присутні тут. Зустрічаємо бурхливими оплесками спортсменів Федерації ушу Кіровоградської області! Оплески!
Усіх гостей фестивалю познайомили з основами бойового рукопашу гопак В'ячеслав Шевченко та його вихованці.
Між літерами та числами, між мантрами, мантрами, між променями та призмами, прозорими надрами. А я десь там, а я десь А я йде сам, грішним янголам шлють вітальні листи білі демони.
Увага! Перед вами сьогодні виступають майстри з гирьового жонглювання спортивної школи номер 1 Кіровоградського міськвиконкому. Зустрічаємо оплесками! Імінов Роман, майстер спорту, п'ятикратний рекордсмен України. Оплески, оплески! Кандидати у майстри спорту Журба Олексій та Дроздов Олександр. І володарі другого дорослого спортивного розряду Єсман Олександр та Ткаченко Ярослав. Хотілося б наголосити, що всі вправи виконуються гірями вагою 16 кг кожна. Але ми бачимо, як вправно хлопці жонглюють нібито іграшковими. Поаплодуємо хлопцям. Отже, просто зараз Роман Демидов, нагадаю усім, що це майстер спорту, п'ятикратний рекордсмен України, буде намагатися побити світовий рекорд по підніманню двох гір вагою 40 кг кожна протягом 30 секунд. Для того, щоб вам було цікавіше спостерігати, попередній рекорд становив 12 таких підйомів, тобто дві гірі вагою кожна по 40 кг, сукупною вагою 80 кг, 12 підйомів на протязі 30 секунд. Тобто зараз, якщо ми зможемо підняти хоча б 13, світовий рекорд буде побито. Тож підтримаємо Романа оплесками.
30, стоп!
Вітаємо! В Кіровограді встановили гіровий рекорд! 15,5 підйомів за 30 секунд. Зустрічаємо бурхливими оплесками театральна студія «Маріца».
Глядачі не лише спостерігали за виступами, але й самі були безпосередніми учасниками численних інтелектуальних змагань, вікторин, конкурсів, що проводились протягом дня.
Шосте запитання. Який російський князь не тільки високо цінував книги і багато читав, а й сам написав книгу повчання дітям? Молодець!
Як називаються люди, які пишуть поезію? Як називається бібліотека, яку збирають удома?
Если спросят меня, что тебе подарить, куклу, мячик, забавную мышку, я отвечу: без книг не могу я прожить, подарите мне новую книжку. И, перелистывая страницы, иду с Алисой в страну чудес. Взмываю в небо за синей птицей, перелетаю дремучий лес. Мелькают реки, моря и страны, смеется солнышко в вышине, а с ледовитого океана тюлени в гости спешат ко мне. А с ледовитого океана тюлени в гости спешат ко мне.
Зустрічайте шаленими оплесками учнів та викладачів Кіровоградської музичної школи номер 1 імені Генріха Нейгауза. Будь ласка, ваші оплески. Директор Малявкіна Євгенія Вікторівна. Виконує Вероніка Кареліна.
Солов'ї співучі, і сади родючі, все це є Україна моя. Тільки шкода, не все ще знаю я.
А на свято вишиванки більш ніде таких нема, а стрічки, які червоні, не вплету ще сама, де ще в світі є красивіші дівчата, що виспівують колядки коло хати.
Вокальний ансамбль старших класів, керівник Лісницька Лариса Борисівна, «Кашка Ромашка».
Кашка-ромашка, нежная кашка, это как кусочек лета. Кашка-ромашка в белой рубашке, жизни глоток. Кашка-ромашка, полевой цветок.
Пісню «Я маленька українка» виконує Василенко Дар'я. Зустрічаємо її.
Я умію вже читати, та люблю пісні співати про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну. Про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
І зараз запрошуємо сюди на цю сцену Волошина Владислава. Він виконає нам пісню «Маленька квітка». Зустрічаємо зведений ансамбль скрипалів Жак Офенбах Баркаролла з опери «Казки Гофмана». Зустрічаємо оплесками.
Сподобався глядачам виступ акордеоніста Самсонова Миколи.
Грою на бандурі і співом зачарувала присутніх Шатілова Анна.
І ріки глибокі, і були веселі, і рідні оселі, і рідні оселі. Ми любимо весну, зелену чудесну, і цвіту мою, всю землю свою.
А на завершення фестивалю усім присутнім велике задоволення подарували своїми виступами викладачі Кіровоградської музичної школи номер 1 імені Генріха Нейгауза. Навіть дощ, що раптово розпочався, не завадив глядачам насолодитися прекрасним співом чарівної Вікторії Делестьянової та чаруючою грою на саксофоні Дениса Чернецького.
Не знала, дай падала, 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 буває по небі зірка, падала, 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 та й казали люди гірко.